Україна продовжує знекровлювати російські війська, а росіяни нічого не виграють, вважає американський генерал Бен Годжес.
В НАТО очень недовольны ядерными боеголовками в Беларуси.
Чому люди не говорять про невдалий наступ Росії? А це, мабуть, тому, що самі росіяни називають це великим наступом, великою мобілізацією чи ще чимось. Але насправді це неправда. Вони втрачають тисячі людей щодня та гинуть у безглуздих атаках. Я не вірю, що росіяни здатні розгромити Україну. Немає тієї сили, що чекає за обрієм, щоб прийти і зробити це. У Росії просто зараз не існує підготовленої та модернізованої нової армії. Тому я думаю, що єдина надія Росії – це продовжувати те, що вони роблять, щоб створити враження, що вони можуть це робити вічно. Але усе це блеф, який не має нічого спільного з реальністю, підкреслив американський генерал Бен Годжес.
Ну, наскільки мені відомо, то так, у нас є декілька підприємств, біля 18, які вже самостійно виробляють системи РЕБ, ну, так в народі на них кажуть купол. Так, комплектуючі досі ми залежимо від іноземних виробників, але ви ж розумієте, як вчиться противник, так і ми вчимося. Тобто ми постійно не стоїмо на місці, ми постійно розробляємо. От я скажу, що завдяки такій блистательній роботі наших спеціалістів ми дуже скоротили використання «Орлана» на півдні України. Вони вже не літають так, як вони літали раніше, тобто вони їх використовують вже в таких критичних випадках. І це завдяки тому, що ми дещо вивчили, не можу вам, на жаль, розповісти деталі, але ми навчилися їх вже, ну, робити так, щоб вони сюди не залітали, або якщо залітають, то падали.
Це стосується тільки орланів, чи є сподівання на подібну тенденцію і з іншими дронами? Буквально в жовтні попереднього року росіяни хвалилися ураженням одного з наших аеродромів в Дніпропетровській області. На щастя, осінт-аналітики тоді підтвердили, що, скоріш за все, вони атакували якусь фальшиву ціль, але сам прецедент їхнього льоту на десятки кілометрів в наш тил багато кого тоді стурбував.
Ну, наскільки мені відомо, там був не дрон, а була ракета, то вони, ну, так, ввели в оману трошки і своїх, і наших людей.
Таке. Угу.
Але так, вони, ну, досить, ну, ви самі це бачите, вони досить часто, досить потужно використовують такі типи, як шахед, такі типи, як Зала.
Угу.
Такі типи, як ланцет, які, да, на жаль, вони вражають, але і проти них ми вже знайшли вихід, і ми його зараз опрацьовують наші спеціалісти. Уже, наскільки мені відомо, було випробування перших екземплярів, і я думаю, що в найближчий час ми будемо забезпечувати наші групи саме такими засобами для того, щоб вони не змогли уразити наш людський ресурс.
Про групу. Ви зауважили, я не можу не спитати. Я думаю, що у багатьох українців на слуху і викликає велику цікавість. Більше інформації, звичайно, ми, напевно, по війні вже дізнаємося. Хто вони, коршуни дяді Діми? Розкажіть хоча б трішечки з того, що можна.
Ну, це звичайні люди, це був експериментальний проєкт главкома Валерія Залужного. На початку прошлого року, саме через місяць нам буде рік, ми створили такий експериментальний загін БПЛА, куди входять як військові, так і НГУ, і поліцейські. Це люди, які вже були навчені або мали велике бажання навчитися працювати на дронах, на крилах. Тобто в наші задачі входить розвідка, коригування артилерії і самостійне ураження скидами. Це обичні люди, які замотивовані, високо замотивовані, яких не треба там равняти, пояснювати, які просто знають свою задачу і кожен день її виконують.
І головне, що вся Україна це дуже часто насправді відчуває, оскільки ворог продовжує свої атаки саме з південного напрямку і, зокрема, над безпекою південного напрямку працюєте і ви із своєю командою. А які, пане Дмитре, основні тенденції ви би станом на сьогодні виділили саме по півдню? Якщо, звісно, про це можна говорити, ми розуміємо, що ситуація із війною, вона позиціонується в деяких моментах, в деяких точках і на деяких відтинках росіяни піднабрали сили і збираються тиснути. По саме вашій операційній зоні, які основні риси війни сьогодні?
Ой, ну це більш зараз опозиційна війна, багато, на жаль, сказати не можу, але можу сказати, що наші бійці, наше командування Півдня, Катран, Одеса, вони дуже вдало планують операції по стриманню. Тобто вони зараз там хочуть використати свої підрозділи для того, щоб відбити нас з лівого берега Дніпра. Але це в них не вдається. Наші бійці, дай їм Бог здоров'я, вдало відбивають їхні атаки. Хочу навіть привести приклад, де на Кринках вони питалися зайти трьома групами для того, щоб відбити наших бійців, і саме FPV-дронами відбили ці атаки.
Угу. А з іншого боку, розуміємо, що забезпечення всього, що потрібно нашим захисникам на лівому березі, воно теж дуже часто відбувається з застосуванням БПЛА технологій. Про це, в принципі, говорять військові доволі часто, і це відкрита інформація. Ворог намагається протидіяти в цьому напрямку саме по акваторії Дніпра?
Так, звісно, він постійно тримає під вогневим контролем воду. Це, ну, ви ж розумієте, основна дорога на той берег. Але нашим хлопцям вдається, я хочу сказати, що до наших підрозділів неодноразово зверталися командири для того, щоб ми допомагали їм перекинути на той берег як провізію, так і боєприпаси.
Угу. Пане Дмитре, ще одне запитання, яке буде пов'язано з організаційними питаннями в силах оборони зараз. Ми бачимо, як дискутуються питання мобілізації. Ми бачили ваші коментарі, зокрема колегам з Deutsche Welle, те, як ви бачите ці всі процеси, зокрема. І якщо об'єднати ці дві теми, які ми обговорюємо так активно в ці дні, мобілізаційні процеси і зміна підходу до них, а також до технологій БПЛА загалом і забезпечення цієї царини в нашій війні необхідними спеціалістами. Чи вже достатньо уваги ми приділили, знаєте, в нашій військовій ієрархії, зокрема посадам, які будуть відповідати за застосування БПЛА технологій? Чи в цьому напрямку є ще над чим працювати?
Ну, дивіться, нельзя точно сказати, що людина, яка виявила бажання стати оператором БПЛА, вона їм буде. Тобто я скажу на своєму прикладі, в мене дуже багато людей за рахунок, ну, до нас приїжджали групи, які навчали моїх операторів, то я вам скажу, із 10 людей, які навчалися, один-два тільки залишаються, яких можна використовувати саме, ну, не всім воно дається, щоб ви зрозуміли. У нас дуже багато різних спеціальностей, тому тут зразу не можна сказати, де людина буде використана найліпше. Тобто це вже проходить в процесі, коли вона вже призивається, коли вона вже проходить службу.
Тому, ну, це таке дуже щепетільне питання, і я скажу, що не треба боятися призиватися, не треба боятися йти в армію. Хочу зразу зауважити, що однозначно вона торкнеться кожного, ця війна, і від неї ніхто не сховається ні вдома, ні в підвалі, ні за кордоном. Тому треба вирішувати для себе і йти, і приносити своїй державі допомогу.